Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка двадцять першого листопада, і сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинув Олександр Кручинін зі Свеси. З Сум до Рахова. Укрзалізниця запускає новий потяг. Ігор Кучер став срібним призером чемпіонату України з карате. На війні загинув Олександр Кручинін зі Свеси. Життя тридцятисемирічного матроса обірвалося сімнадцятого листопада у районі населеного пункту Кринки Херсонського району Херсонської області під час виконання бойового завдання. Як інформує Свеська селищна рада, про місце та час поховання воїна буде повідомлено додатково. Укрзалізниця запускає потяг Суми-Рахів, інформує прес-служба компанії. Новий потяг з'явиться у графіку руху на двадцять четвертий рік. Потяг номер сто сорок п'ять сто сорок шість Суми-Рахів дасть сполучення півночі з гірськолижними курортами Прикарпаття та Закарпаття, вказано у повідомленні. Крім того, запроваджується ще десять внутрішніх маршрутів: номер п'ятдесят один п'ятдесят два Одеса-Запоріжжя, номер сто двадцять дев'ять сто тридцять Кременчук-Чернівці, номер двісті шістнадцять двісті п'ятнадцять Запоріжжя-Чернівці, номер сто дев'яносто три сто дев'яносто два Кривий Ріг-Ясіня, номер триста сорок п'ять триста сорок шість Ужгород-Чернівці, номер двадцять сім двадцять вісім Київ-Мукачево, номер триста шістдесят п'ять триста шістдесят шість Луцьк-Рахів, номер триста шістдесят вісім триста шістдесят сім Луцьк-Ужгород, Інтерсіті номер сімсот сорок сім сімсот сорок вісім Київ-Тернопіль, Інтерсіті номер сімсот сорок п'ять сімсот сорок шість Київ-Львів. Ямпільчанин Ігор Кучер виборов друге місце на чемпіонаті України з карате, що проходив у Чернівцях. Наш земляк виступав у розділі «Командне куміте» – поєдинки серед чоловіків. У склад збірної Сумської області увійшли вихованці глухівського клубу «Самурай» Наливайко Нікіта, Капара Софія та Зайнуліна Мирослава. На жаль, глухівські спортсмени не посіли призові місця, а зупинились на п'ятих позиціях. А ось тренер команди та президент Шосткинської районної федерації з карате Ігор Кучер повертається додому з нагородами. Рятувальники зняли відео про своїх колег, які працюють у прикордонному місті Дружба. Це прикордонне місто російські військові тероризують ударами з артилерії, а рятувальникам доводиться першими приходити на допомогу людям. Роблять це дружбівські пожежні, ризикуючи своїм життям.
Руйнування, людське горе, а ще сльози розпачу. Це саме те, що Росія кожного дня приносить на прикордоння Сумщини. І сьогодні ми їдемо в одне з наших незламних міст для того, аби познайомити вас з дійсно надзвичайними людьми.
Треба пресувати все швидко, тому, ми, нах- тому що ми знаходимося в секторі обстрілу. Прильот в основному справа від мене, зліва від мене.
Місто Дружба. Ось так тут виглядають житлові будинки мирних громадян. Чому? Тому що поряд з ними на відстані всього лише десять кілометрів знаходиться Росія, яка з своєї території знищує оселі мирних громадян.
Вони пошкоджили електропідстанцію, сутку добу не було світла, води. Тобто у нас пункт незламності тут був, ми людей забезпечили всім. Чай, зарядки е, мобільних телефонів.
У нас же тут зона такая, что, как вам сказать, что неизвестно, что завтра будет.
Кожну, кожну хвилину може прилетіти. Нас не можуть навіть попередити про це. Якщо в інших містах великих там спрацьовує сирена, тобто попередження, обстріл там, з літаків, вертольотів, то у нас здесь мгновенно происходит.
Але поряд з простими, звичайними українцями є надійна підтримка – це наші рятувальники, які ніколи їх не залишають в біді. І завжди першими прибувають на місця ось таких ударів.
Дуже багато викликів саме до наших підрозділів. Підрозділи Д С Н С, вони не є комбатантами, і вони мають працювати в будь-яких умовах. Як то кажуть, герої без зброї, наші співробітники повинні бути при будь- в будь-якій обстановці поряд з людьми. Тому ми і виконуємо цю роботу тут.
Так, насправді дуже важко, але ми стараємося, справляємося, робимо свою роботу і стараємося її виконувати на висоті.
І хочу окремо зауважити, що рятувальні служби тут дуже ефективно працюють, вони не тільки борються з наслідками обстрілів, але й також допомагають цивільному населенню.
Э, Горсовет уничтожили полностью. Это слава богу, что не упало на рынок. Это воскресенье было, так бы люди пострадали, вы понимаете или нет? Пострадали бы люди, это просто пронесло. И
Це будівля міської ради нашого города. Був прильот з градів. Попало пряме влучання прямо в будівлю.
Дуже несподівано. Страшно, признаюся, ніхто не, цього не може навіть сперечатися.
Прильот був прямо в будівлю, в кабінет фінансів. Зруйновано майже все. По прибуттю весь дах був охвачений полум'ям, після чого ми приступили до ліквідації пожежі.
Ми заїхали зі своїм відділенням з тієї сторони, та тильна сторона — це був наш оперативний кусок, де ми робили.
Притушили вогонь і почали евакувати майно.
Спасли комп'ютера, документи.
Слышу два громких выстрела. Земля тряслась здесь. Тот разрушил стенку, второй вот в соседний сарай там ударил, а третий верховой ударил сверху, там осколки на гараж. Стал собираться, вернее, телефон схватил и в шлепанцы только это, выскочил сюда.
Важко, тому що воно все було в вогні. Все, не то, що там десь одно місто, а все повністю в вогні було.
Град працює по місту, нам приходиться тяжкувато.
Постійно бойові готовності.
Всі ці прильоти супроводжувалися пожежами, на які виїжджав особовий склад, як Дружби, місто Середина-Буда допомагає нам, місто, е, місто Ямпіль допомагає особовий склад. Ну, разом ми ліквідовуємо ці пожежі, тому що загорається зразу, зразу два-три дома будинки, чотири страждають будинки. Тобто треба реагувати на всі випадки.
Без цієї служби зараз неможливо тут знаходитись, тому що прильоти йдуть, а не будуть йти, а це хлопці спасають життя людей, і мені з ними спокійніше. Слава Україні!
Героям слава!
Яким був Глухів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році? Відповідь на це питання нададуть унікальні архівні кадри, які були відновлені кілька років тому.
І наостанок про погоду. двадцять другого листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме виступ антициклону зі сходу. Мінлива хмарність без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень мінус два, мінус сім градусів Цельсію.